Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо громадяни не отримали пенсію через смерть, усю передбачену законодавством суму можуть отримати їхні члени родини. Більше про основні вимоги до цієї процедури розповіли у міському центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Пенсія, передбачена законодавством, виплачується по місяць смерті включно громадянам, які проживали разом із пенсіонером на день смерті, в тому числі непрацездатним членам родини, які знаходилися на його утриманні, незалежно проживали вони разом із померлим чи ні.
Зазначені члени сім'ї повинні звернутися за виплатою суми пенсії померлого пенсіонера протягом шести місяців з дня відкриття спадщини. У разі звернення кількох членів сім'ї, які мають право на отримання суми недоотриманої пенсії, сума пенсії ділиться між ними порівну. У разі відсутності таких членів сім'ї або у разі незвернення їх за виплатою вказаної суми у встановлений законом строк, сума пенсії, що належала пенсіонерові і залишилася недоотриманою у зв'язку з його смертю, входить до складу спадщини.
Якщо рідні пенсіонера не звернулись до пенсійного фонду, ця сума відповідно до статті дев'яносто першої Закону України про пенсійне забезпечення входить до складу спадщини.
При зверненні кількох осіб, членів сім'ї, яким належить сума недоотриманої пенсії після смерті пенсіонера, така сума ділиться між ними порівну. Зазначені суми виплачуються, якщо звернення за ними надійшли не пізніше шести місяців після смерті пенсіонера. У разі смерті пенсіонера, його сім'ї або особі, яка здійснювала похорон, виплачується допомога на поховання в розмірі двомісячної пенсії. Отже, щоб отримати недоотриману пенсію у зв'язку із смертю пенсіонера, потрібно протягом шести місяців з дати смерті подати відповідну заяву до відділу пенсійного фонду, в якому пенсіонер перебував на обліку як одержувач пенсії.
Для того, щоб заявити про недоотриману пенсію, необхідно написати заяву, додати до неї паспорт та ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть пенсіонера, при наявності пенсійне посвідчення та документи, що підтверджують родинні стосунки. До переліку довідки про спільне проживання, якщо такі є у наявності. Юристи Центру безоплатної вторинної правової допомоги наголошують, громадяни повинні знати свої права. Саме тому фахівці завжди відкриті до діалогу та допомоги тим, хто цього потребує.